Меморіал на честь рівнян, які загинули на російсько-українській війні, створять в обласному центрі.
Вони будуть там, можливо, там не час, то перш за все от, іноземних делегацій.
Про це сьогодні повідомив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Там бачимо різні, хтось приходить з кавою, хтось
Його відкриють на майдані біля кладовища Дубенське. Нагадаємо, у травні минулого року звідти прибрали елементи радянської символіки, які були на військовому меморіалі.
буде сквер, буде поставлене повністю там освітлення, будуть зроблені дозвілля, це тобто лавочки. І також це буде хрест, який безпосередньо задовольняє всі конфесії, тому що була проведена теж певна робота. Буде встановлено два флештоки, це тобто прапор, державний наш прапор України і прапор нашого міста. Це на тому місці, де, от, наприклад, зорієнтуємося таким чином. Ну і саме головне, це сама світлина наших героїв буде виглядати таким чином. Тобто вона буде зроблена зі скла.
За словами секретаря Рівнеради, працівники департаменту соціальної політики зараз спілкуються із родичами загиблих захисників щодо вибору світлин, які розмістять на стіні меморіалу. Гроші з міського бюджету на його створення не витрачатимуть, а залучать благодійників. Монтажні роботи погодилися виконувати волонтери. дванадцятиметрові флагштоки візьме на баланс комунальне підприємство «Спецкомбінат Ритуальна служба». Відкрити меморіал планують до кінця року, додав посадовець. Руслан Сивуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.